Черкаських журналістів навчали висвітлювати війну. З ініціативи Національної спілки журналістів України для працівників черкаських медіа відбувся семінар-тренінг на тему «Редакційна політика в часи війни». Досвідом ділилась відома українська журналістка Ірина Федорів та головний редактор газети «Донбас» Олександр Бриж. Столичні колеги закликали черкаських медійників якомога м'якше показувати похорони атовців, аби не травмувати психіку глядачів. Герой має запам'ятатися живим. На помилки побудови сюжетів Ірина Федорів вказала у новинних випусках обласної телерадіокомпанії. Особливу увагу експерт приділила висвітленню подій у зоні АТО та закликала журналістів бути свідомими, не розголошувати місце дислокації українських військових. Зразком оприлюднення подій на сході України є докладні сюжети телекомпанії «Антена». Це єдиний в регіоні телеканал, журналісти якого здійснювали зйомку в найгарячіших точках воєнних дій з дотриманням усіх вимог безпеки та професіоналізму.
Je t'en supplie.
13 готов начать движение.